З нами на зв'язку Віта Титаренко, релігієзнавиця, готова долучитися до нашого марафону. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам, дякую, що прийшли. Ну що, давайте говорити про те, що Папа Римський наговорив, які дифирамби він співав, власне, Петру І. Ну, там зараз Ватикан намагається виправдатися, сказати, що ну, не те мав на увазі Папа Римський.
Катерині.
Як ви оцінюєте загалом цей скандал?
Знаєте, мабуть, почну з того, що релігія в її інституційних формах це не тільки інструмент геополітичних впливів, а і прямий учасник цих геополітичних процесів. От якщо дуже швидко схематизувати нинішню ситуацію, виокремивши три центри впливу – Константинополь, Рим, Москва, і їхню реакцію на ситуацію в Україні, ми побачимо, що в РПЦ там ясно, що іде освячення війни, так? В Константинополі Вселенський патріарх Варфоломій відкрито засудив агресію, і ми бачимо Римо-католицьку церкву, де папа Римський Франциск весь час намагається приміряти на себе таку миротворчу місію, мультиплікуючи власну реальність. Це, знаєте, як в рекламі Мівіни, коли така багата сім'я сидить за столом, тут обстановка така досить забезпечених людей, і вони їдять мівіну. Тобто це має дуже мало спільного з реальністю. Точно так же і в ситуації з Папою Римським, коли виникає питання джерела інформування його, вони залишаються відкритими, звідки він черпає інформацію, як він мультиплікує цю реальність. Але на виході ми бачимо, що це не перша заява Папи Римського, яка сприймається, ну, не просто неоднозначно, в цій, навпаки, на 90% вона сприймається однозначно, як посил зовсім не в нашу сторону. Тому не дивно, що у Росії відразу підхопили цей його наратив. І ми бачимо, Дмитро Пєсков, речник Кремля, говорить, що ось понтифік добре знає історію. І в той же час у Москві ми бачимо, як реагують на патріарха Варфоломія, який засудив агресію. Там уже з Біговицького РПЦ збирається звинуватити патріарха в єресі. І отут просте запитання, якщо згадати оце стародавнє прислів'я, ворог мого ворога – мій друг. А от якщо це друг мого ворога, то хто він для мене? Виникає велике запитання. Мені здається, що от Папа Римський, як очільник, ну, умовно, мільярдної армії католиків, і на теренах України це, ну, десь 2% респондентів відповідали на запитання своєї релігійної приналежності як представники РПЦ, і десь більше 12% греко-католиків, то, звичайно, для них такі заяви сприймаються доволі болюче. І про це говорив і верховний архієпископ греко-католицької церкви Святослав Шевчук. І знаєте, ну, для мене, як для релігієзнавця, аналітика, виникають такі певні побоювання, чи такі паси, словесні паси папи Франциска не підважать один із основних догматів католицизму про непомильність папи Римського у питаннях моралі, у питаннях розрізнення добра і зла. Бо ми можемо згадати і хресні ходи, де українку і росіянку не просто намагались поставити, а поставили разом під хрестом, при цьому без засудження агресора. І, звичайно, такі ситуації, ну, як на мене, можуть мати різний вектор розвитку, різний вектор розгортання. З одного боку, це може підштовхнути УГКЦ до дистанціювання від Ватикану.
А це можливо взагалі, пані Віто, як думаєте?
З іншого, ну, можливість завжди залишається. А наскільки вона буде реалізованою, це вже інше питання. Ну, принаймні, Святослав Шевчук заявив про своє бажання, да, поговорити особисто із папою Франциском у найближчий час. Але з іншого боку, це може оце збурення в суспільстві серед людей, серед вірян, яке ми спостерігаємо, може і підштовхнути до зближення з Православною церквою України. І ви знаєте, я вже тут бачу заголовки російських пропагандистів, які дуже охоче підхоплять цю ситуацію, розкрутять її з тим, що, мовляв, в Україні йде католизація православ'я, уніатство там і так далі. І, власне кажучи, знову буде цим живити кровожерливість росіян щодо війни в Україні. І, як ми бачимо, коло замикається. Ну, а висновки нам робити самим.
Це точно. Ну, я ще дуже хочу долучити наших глядачів до цього обговорення. Друзі, якщо ви дивитесь нас в Ютубі, заходьте в коментарі під трансляцію. Давайте обговоримо, власне, слова Папи Римського, що він мав на увазі, якою може бути реакція. Пані Віто, а не буде, як ви вважаєте, ну, навіть так, теоретично прикинути, чи міг би Папа Франциск зараз, знаєте, як вибачитися перед українцями або вийти якось роз'яснити, чи враховуючи всі попередні інциденти, про які ви згадували, він же ж ніколи не вибачався, то, мабуть, і зараз не буде.
Ну, бачите, такі прецеденти були в історії папства, да, коли папа Римський приносив свої вибачення там за певні там злочини, інквізиції і так далі. Наскільки вистачить волі і, знову ж таки, розуміння нинішньому папі Франциску, щоб не просто вибачитися, а змінити своє ставлення до війни, змінити навіть політику Ватикану. От ви зараз, бачите, і показуєте оці от кадри, де папі Римському весь час нагадували про ситуацію в Україні, про те, що відбувається.
Так, я, знаєте, пам'ятаю, насправді там не просто ж нагадувала, я от згадую, скільки людей приїжджало до нього з України, пам'ятаєте, із прапорами, приносили йому там, і якісь уламки привозили. Ну, тобто він поінформований про те, що відбувається.
От я ж кажу, що для мене дивно і виникають численні запитання про джерела впливу на папу Франциска. І ще раз кажу, і все одно я залишаю цю його бажання бути миротворцем і зберегти оцю от ситуацію якби власного впливу, власної значущості, ну і через себе і Римо-католицької церкви загалом. Але от щось дуже, дуже сумнівно, що це додає бонусів для Римо-католицької церкви і конкретних римокатоликів і греко-католиків на теренах України.
Угу. А чи не бачили ви, до речі, останнє, що запитаю, чи не бачили ви реакцію росіян?
Їм важко це сприймати.
Ну, вони ж, мабуть, поаплодували словам Папи Римського.
Ну, я згадала, ну, те, що в російських засобах масової інформації розганяється, да, оця от ситуація, і знову ж таки, повторюсь, речник Кремля Дмитрій Пєсков говорить, що от Папа Римський знає історію, тому що говорить про велику культуру і велику людяність, да, замість того, щоб вказати молоді на їхню позицію і можливість змінити ситуацію, та не погодитися з тим, що відбувається, не підтримувати кровожерливий російський уряд. Ну, натомість ми бачимо абсолютно іншу ситуацію. І я ще раз скажу, мені якось шкода і хочеться підтримати греко-католиків для того, щоб вони спромоглися сказати своє слово, не погоджуватися із такою позицією Ватикану, наскільки можна впливати на неї і змінювати її.
Будемо стежити за цією історією, за цим скандалом. Дуже дякую вам за вашу позицію, за роз'яснення. Віта Титаренко була з нами на зв'язку, релігієзнавиця.